Як голова благодійного фонду Ігоря Бриченка "Крокуємо з турботою", який відкрився у нас уже два місяці тому назад. За цей період ми обслужили уже більше ста вісімдесяти чоловік в Новому Бузі і в районі в Новобузькому. Люди дуже задоволені, е, пишуть відгуки, е, де дякують, де просять е, ем, поповнювати наш асортимент. Ми записуємо заявки людей. Ем, І зараз, от сьогодні, на сьогодні в нас була така подія невеличка. Ми привезли інвалідні коляски для людей, які потребують. І е, сьогодні ми вручили одну із колясок е, Царуку, е, який інвалід е, другої групи. Коляски ці в нас е, це новий зразок. Привіз Ігор Віталійович Бриченко е, зразки нові, зручні. Звичайно, будемо знаходити е, іще поставщиків, може, е, більше ш- широкий асортимент колясок буде. Ну, ми працюємо в цьому напрямку, е, ми будемо розширятися, ми будемо прислухатися до побажань наших відвідувачів. І запрошуємо всіх, хто, хто зараз на цей час потребує нашої допомоги, нашої уваги, нашого співчуття. Будь ласка, приходьте до нас у наш благодійний фонд, е, який створив Ігор Бриченко на базі нашого Новобузького району. Знаходиться він Гагаріна чотири А, де наша районна почта, і ззаді почти магазин «Автосвіт».
Ну, дякуємо вам, хай вам Бог, хай вас Бог благословить, щоб ви мали і мали, щоб ви давали людям, допомагали людям.
Допомагаємо. На даний час ми вже, вже почти двісті чоловік у нас побувало з нашого району, із, е, із міста.
Добре, добре.